Найближчими днями спека в Україні стане ще потужнішою. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. Якщо сьогодні, за його даними, максимальна температура в Україні буде плюс 35, то вже завтра стовпчики термометрів у центральних, південних та східних областях покажуть від плюс 32 до плюс 37 градусів. На решті території очікується від плюс 27 до плюс 32, а вночі буде від плюс 17 до плюс 22 градусів. Також синоптик прогнозує, що 6 липня у західних, північних та місцями у центральних регіонах очікуються дощі з грозами, місцями сильні зливи, а також можливий град та шквали вітру до 23 метрів за секунду. У південних та східних областях буде переважно без опадів. У п'ятницю 7 липня у східних та південних областях утримається спекотна та переважно суха погода. На решті території України пройдуть дощі, подекуди сильні, грози, місцями град та шквали від 17 до 22 метрів в секунду, прогнозує Ігор Кібальчич. Температура повітря вночі становитиме плюс 18, плюс 23, вдень від плюс 25 до плюс 30. У південних, центральних та східних областях повітря прогріється до плюс 31, плюс 36 градусів. Про посилення спеки свідчить прогноз погода УНІАН. Так, 6 липня на півдні температура підскочить до плюс 32, плюс 38 градусів. На заході буде від плюс 26 до плюс 27, а на решті території очікується від плюс 28 до плюс 36 градусів. Перед вихідними 7 липня на сході, півдні та у більшості центральних областей повітря розжарить до плюс 31, плюс 37 градусів. На півночі буде від плюс 26 до плюс 29, а на заході стовпчики термометрів опустяться до плюс 19, плюс 21 градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.